Якщо навіть після цього відео я отримую коментарі про те, що модернізм – це фігня і всі модерністичні штуки – це незрозумілі елементи нашого буття, які невідомо чому появилися на світ і невідомо навіщо вони існують взагалі, а про архітектуру я вже навіть мовчу, тоді я вже не знаю, як пояснювати красу модернізму іншими словами. Сьогодні ми поговоримо про модернізм, про те, що це таке, і взагалі я спочатку хотіла розповісти про це.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Так ось, всім привіт, це Ora, і сьогодні ми говоримо про модернізм. Взагалі, з самого початку я хотіла розповісти про напрямок мистецтва, модернізм, модерністичне мистецтво. Але як почала писати сценарій, я зрозуміла, що перш за все, основа основ – це зрозуміти суть, з чого вийшло модерністичне мистецтво, що таке модернізм загалом, тому що це не лише про мистецтво, і навіщо він нам зараз потрібен, навіщо взагалі цей елемент історії появився і до чого він нас привів. Тож, запрошую до перегляду, буде цікаво, пізнавально і надіюся, що я трошки поясню вам, що таке модернізм, чим його їсти, і, можливо, навіть посію зернятко любові до цього напрямку. Взагалі, я в своїх відео вже неодноразово згадувала такі терміни, як модернізм чи модерністичне мистецтво, але оскільки хронологія подій в моїх відео, точніше тем моїх відео вражає, то я вирішила сьогодні пояснити, що це означає. Так от, модернізм в загальноприйнятому значенні – це є філософський і мистецький рух кінця 19-го, початку 20-го століття. І тут дуже важливо зрозуміти, що саме цей термін вважається загальноприйнятим і таким вікіпедійним, словниковим. І саме тут вживаються такі визначення, як філософський і мистецький рух. Хоча, наприклад, є багато людей, які вважають цей рух, модернізм, способом мислення. Хоча, в принципі, філософська думка, спосіб мислення – це подібні назви, подібні визначення. Але також є багато знавців, які, особливо на Заході, які вважають, сприймають модернізм як суспільно прогресивну тенденцію думки, яка спонукає людей створювати нове завдяки і за допомогою розвитку та новим технологіям. І, в принципі, я насправді схиляюся до цього визначення, тому що Саме про це ми сьогодні і говоримо. Чому? <laughs> Взагалі, звісно, це є філософська течія, модернізм, це є мистецька течія, і вона створила світ таким, як ми його маємо зараз. І це навіть не голослівно сказано. В принципі, все, що ми бачимо сьогодні, що створює нашу культуру, що живить її і що впливає на те, як розвивається світ, все виходить з модернізму. На той час, кінець 19 століття, початок 20 століття, світ почав свій надзвичайно швидкий розвиток. І так, зараз нам здається, що тоді все відбувалось дуже повільно, але на той момент для людей це було прям тяжко встигати за новими технологіями, встигати за розвитком. Так само, як нам зараз важко встигати за всім тим, що відбувається, їм тоді також було важко. Просто ми вже більш привикли до того, що світ швидко розвивається, і ми вже якось навчились сприймати цю інформацію і розуміти, якщо ми чогось не розуміємо, то ми маємо просто цим зацікавитись, і ми зрозуміємо, як працюють ті чи інші технології, і що це не магія. Взагалі, модернізм, модернус з латинської мови означає сучасний, осучаснений. Тобто все, що було сучасним на той момент, тоді все було модерністичним. І це включно з способом мислення, включно з технологіями, включно з мистецтвом, включно з розвитком і так далі. Взагалі, з чого це все почалося? Я неодноразово в своїх відео згадувала про те, що культура впливає на людей, люди впливають на культуру, мистецтво формує людей, люди створюють мистецтво, і це все таке замкнуте коло. І ось тут до цього кола ще доєднуються технології, тому що насправді, ось, власне, на кінці 19 століття, на початку 20 століття технології почали швидко змінюватись, вони почали створюватись, вони почали розвиватися, і вони почали впливати на мистецтво. Мистецтво почало впливати на людей, культура почала змінюватися і формувати людей, і вони через те створювали ще нові технології, змінювали їх. Тобто, по суті, це просто замкнуте коло, в якому ми живемо. Ми впливаємо на культуру, культура впливає на нас. Ми створюємо нове, мистецтво впливає на нас і змушує створювати ще щось новіше, ще щось прогресивніше. Насправді, людство вже довгий час до кінця 19 століття намагалося щось змінити. Особливо це добре видно, власне, на мистецтві, в мистецтві, в усіх проявах мистецтва. І насправді вдавалося їм це не дуже добре. Так ми можемо побачити по тому самому барокко, що це була якась спроба втечі від Ренесансу, від епохи Відродження, спроба створити щось нове, і в них трошки це не вийшло. Вони просто почали робити все багатшим, пишнішим, золотішим, пафоснішим. Пізніше ми приходимо до класицизму. І, здавалось би, класицизм – це ані епоха Відродження, ані епоха бароко. Але він має в собі дуже багато і від першого, і від другого. Класицизм вже дуже багато всього, натхнення, ідей і інспірацій черпав, власне, з античної культури. І тому, намішуючи це все, створився новий напрямок, який нібито є новим, нібито є сучасним і, можна би було навіть сказати, модерністичним, але не дуже, тому що, знову ж таки, порівнюючи, ми на перший погляд рідко можемо відрізнити, що куди відноситься. Хоча там також вони відрізняються своїми планами, своїми побудовою самих будинків, а не лише зовнішнім виглядом і декораціями. Але все ж це була спроба втечі від попередніх стилів, на той момент їм здавалося, що вони застарілі, і вони намагалися втікати. І, до речі, досить багато мистецтвознавців і дослідників, істориків вважають, що, власне, модерністичне мистецтво, модернізм починається з етапу романтизму. Власне, тоді, коли було вже настільки боляче створювати весь час одне й те саме, що вони почали тікати від того. Після романтизму, здавалось би, логічним завершенням цієї епохи і початком наступного етапу є модернізм, але ні, ми знову повертаємося до всього пишного і багатого. І починається епоха рококо. Рококо – це ще більш деталізована, пишна, багата, з увагою на деталі течія мистецька, ще більш від течії бароко. Насправді ці два стилі також між собою багато де перекликаються, і їх також між собою досить часто плутають. І, звісно, що абсолютна кінцева втома від всього пишного, багатого, невідомо якого золотого, малинового чи ще там якогось. І приходить етап реалізму.
Ось тут і починаються різні спроби, мабуть, найбільш активні втекти від усього. Насправді, реалістичне мистецтво – це саме те мистецтво, яке дало поштовх тому, що ми маємо зараз. І здавалось би, куди чорний квадрат порівняти до, наприклад, чогось ось такого, якогось абсолютно максимально реалістичного, не знаю, там, натюрморту, наприклад. Але саме завдяки таким речам появляються ось такі речі. І як би не було дивно, але саме завдяки реалізму ми змогли на кінець-то змінити мистецтво. Ми – це людство. По-перше, так, реалістичне мистецтво, воно було дуже деталізовано, воно було практично як фотографія, і перше, що ми згадуємо чи розуміємо по слові реалістичне мистецтво, це, власне, абсолютно деталізоване і реалістичне зображення того, що ми бачимо перед собою. Є багато витоків реалізму, і які з них також повпливали на майбутнє мистецтво. Вони насправді сформували його, тому що імпресіонізм, якщо ви дивилися моє відео про імпресіонізм, ви вже, мабуть, знаєте, що я зараз скажу, а як ні, то послухайте. Імпресіонізм – це напрямок мистецтва, який зображав момент, який зображав ось цю секунду, яка зараз відбувається. Ось це був перший дзвіночок в зміну понять взагалі мистецтва. Тому що раніше мистецтво мало бути пишне, воно мало показувати щось надзвичайно гарне. А тут появляється імпресіонізм, який показує момент, який показує дощ – це дощ, і він буде настільки ж противний, наскільки в житті. Якщо це противний дощ, тому що дощ прикольний. Дуже багато митців, імпресіоністів викидали свої роботи тільки тому, що сонце змінювало свій кут, і вони не встигали домалювати ці роботи. Вони відтворювали момент. І попри те, що імпресіонізм відноситься до течії реалізму, він став переломним між реалізмом і модерністичним мистецтвом, тому що саме від імпресіонізму появляється експресіонізм, де митці не просто показують момент, а показують свої емоції. В експресіонізмі найважливіший був контакт автора з полотном. То, як він почувається зараз, то, які емоції він віддає полотну, а потім і глядачам. Момент має значення, але і емоції в цьому моменті. І ось появляється наш любий модернізм, який вже не просто показує момент, який вже не просто показує емоції автора, але який показує переосмислення життя автором. Те, як Як автор бачить, яких течій філософських він притримується, в якому емоційному стані він знаходиться, які книжки він зараз прочитав, чим він цікавиться, які наукові роботи він досліджує чи пише. Те, як живе автор, і те, що він хоче переказати людям, він показує в своїх абстракційних роботах. Він показує в своїх модерністичних роботах, він показує в своїх роботах в течіях модерністичного мистецтва, тому що їх насправді дуже і дуже багато. І ось через те, що я сьогодні не хочу зациклюватись на тому, які вони існують, я хочу пояснити, чому модернізм взагалі працює. Насправді, модернізм появився як така свого роду критика до застарілих підходів до життя, до застарілих правил, до буржуазного життя, до того суспільного устрою, який тоді існував. Він почав це все критикувати, він почав це все виявляти, він почав змінювати світ за допомогою свого філософічного підходу до життя. І коли я кажу, що розвиток повпливав на мистецтво, а мистецтво повпливало на розвиток, я це кажу не просто так, тому що те саме скловиробництво, яке почало розвиватися, власне, в 19 столітті, дало початок, по-перше, тому мистецтву, яке ми знаємо зараз, а по-друге, він дав головний і, мабуть, останній поштовх до абсолютної зміни понять мистецтва. Так, наприклад, в 1851 році відкрився Кришталевий палац, де були використані абсолютно величезні шкляні брили, не знаю, вікна, і тому він називається Кришталевим палацом, тому що він був повністю побудований зі шкла, і не такого шкла, як був раніше, коли просто якась частинка була зроблена скляна, а просто величезні вікна, повністю весь, весь палац в шклі. Так цього неможливо було зробити раніше, тому що розвиток скла від виробництва, власне, почався в 19 столітті, і робити такі масивні брили скляні було неможливо. І тут розвиток технологій почали дозволяти робити ці скляні брили. У нас появляється Кришталевий палац в Лондоні, де в 1851 році відбувається виставка, але виставка того мистецтва, яке було тоді популярне і знане. Тобто оці всі течії, рухи, які були До того моменту. Тобто там навіть імпресіонізм ще не появлявся. І люди, будучи абсолютно люди, митці, відвідувачі, всі колекціонери, всі, хто хоч якось був дотичний до мистецтва, заходячи в кришталевий палац, де все зі скла, де сонце просто проходить крізь це скло, заламується, і люди бачать, як працюють технології на власних очах, дивляться на картини епохи Відродження. В них дисонанс в голові, тому що вони не розуміють, як існуючи в цьому новомодному світі, сучасному світі, чому існує ще таке мистецтво? Де нове мистецтво? І при тому, що на той момент воно вже почало розвиватися, але воно ще не було настільки популярним, щоб стати масовим. І ось це практично був останній поштовх до того, щоб митці сказали «Стоп! Нас вже немає сил терпіти ці борошна, і ми йдемо в нове». Тому практично 1851 рік і виставку відкриття Кришталевого палацу можна вважати таким останньою краплею просто в різниці між застарілим мистецтвом і модерністичним мистецтвом. Саме тому я кажу, що імпресіонізм, він є на переломі, коли модерністичне мистецтво стало таким масовим і знаним, і коли він закриває епоху реалізму. Будівництво заліза. Так, залізо також вже було якийсь час, але саме за допомогою розвитку залізничних бетонних конструкцій в нас появились такі неймовірні речі, як, наприклад, станція Кінг-Крос, чи станція Падінгтон, чи Бруклінський міст, чи та сама Ейфелева вежа. Все це появилося завдяки розвитку, технологіям і завдяки тому, що в кінці кінців митці почали використовувати ці технології і почали робити з них щось прекрасне. І навіть технології, які, здавалось би, взагалі не мають нічого дотичного до мистецтва, такі як винайдення телеграфу, радіоелектрика, холодильника і так далі, так далі, так далі. Здавалось би, це просто прогрес, який проходить повз мистецтво, а насправді, якщо подивитися на те, що митці творили тоді і наскільки сильно вони хотіли втекти від застарілих понять мистецьких, вони почали використовувати технології не лише, наприклад, в будівництві, в архітектурі, але навіть в створенні картин. Те саме мистецтво на склі почало змінюватись, почали змінюватись підходи до того, як робити, що використовувати як полотно, почали змінюватися матеріали, з яких робилося мистецтво. Нові технології доповнювали мистецтво, а мистецтво, в свою чергу, доповнювало нові технології, тому що коли Вони почали впроваджувати в суспільне життя і почали нормалізувати технології, люди швидше до них привикали, люди швидше починали їх використовувати, і для людей це швидше ставало нормою. Мистецтво впливає на прогрес, прогрес впливає на мистецтво. Це все замкнуте коло, в яке я ще сьогодні повторю, мабуть, мільйон разів. Я знаю, що дуже багато людей не розуміє, а навіть не любить модернізму, модерністичного мистецтва. І, в принципі, як зі всім в житті, ми дуже часто не любимо чогось, коли просто не розуміємо. І я в цьому відео намагалася пояснити, що таке модернізм, навіщо він існує, навіщо він є в нашому житті, що він нам дає, як він вплинув на нашу історію, і те, що я зараз сиджу і знімаю відео на цю камеру з цим мікрофоном, з цим світлом і за допомогою цього комп'ютера, це теж наслідок модернізму. І я насправді особисто обожнюю модернізм і модерністичне мистецтво, тому що це просто рух, який боровся зі застарілими правилами, з закам'янілими правилами, з тою ідеальною картинкою світу, яку показували чи намагалися показувати попередні течії мистецькі. Він був бунтарем, який змінив світ і який повпливав на його розвиток. І саме модерністичне мистецтво боролося за нове, воно виборювало право стати сучасним. Дуже люблю модернізм, особливо за те, що він піднімає дуже важкі філософічні питання, дуже важкі людські питання високого рівня, про життя, про сенси і так далі, при тому всьому роблячи їх дуже приземленими. Тому що мистецтво попередніх течій, мистецтво попередніх рухів перед модернізмом теж піднімало дуже багато високих філософічних питань, але це були питання, спрямовані на тих самих високих людей. І навіть той самий романтизм, про який я згадувала, що багато хто каже, що, власне, тоді починається модернізм, він піднімав ці високі питання, він задавав ці питання і лишав їх відкритими, але він ставив питання про богів, про їхні проблеми, про проблеми якихось там, не знаю, титанів, якісь мітичні історії і їхні проблеми. Це те, що не стосувалося людей. А модернізм почав показувати і піднімати практично ті самі питання, але про звичайних людей. Який сенс твого буття на якогось там бога травинки?
Який сенс твого буття, яка твоя біль? Розкажи свою історію. Модернізм приземлив мистецтво для нас. Модернізм боровся за те, щоб стати людяним. І він зробив мистецтво людяним, людським, для людей, від людей. Я, до речі, вже цю тему зачіпала також в своєму відео про поп-арт. Я там також про це говорила, тому що поп-арт – це також частина модерністичного мистецтва. Ось так пов'язані всі мої відео. Я надіюся, що в цьому відео я змогла пояснити, що таке модернізм, пояснити, чому я захоплююсь цим напрямком, чому я його люблю, чому варто ходити в музеї і дивитися на модерністичне мистецтво і пробувати його зрозуміти, навіть якщо ми не до кінця його розуміємо, і чому цей напрямок важливий нам в сучасному світі. І я надіюся, що вам було цікаво. Напишіть свої думки про модерністичне мистецтво, поділіться, що ви думаєте, і, можливо, ви знаєте якихось авторів, художників з цього руху. Це практично все ХХ століття модерністичне мистецтво, тому я впевнена, що ви когось знаєте, так що напишіть ваших улюблених. А якщо вам сподобалось це відео, то я можу зняти про, наприклад, рухи в модерністичному мистецтві. Я можу розповісти про якісь окремі течії цього руху і про якихось конкретних художників, можливо, ви б хотіли почути, чи митців. Так що дайте знати в коментарях і дякую вам за увагу. Чекаю на ваші лайки, коментарі, підписки і так далі, так далі. І до зустрічі в наступних відео. А отут ще можете переглянути якісь мої попередні відео, також на тему мистецтва. І, в принципі, в мене на каналі багато відео про мистецтво. Тому запрошую до перегляду і дякую вам ще раз за увагу.